Привіт. Відбуяли вже лілії і все. Але, ви знаєте, я дізналася таку інформацію і хочу з вами поділитися, тому що ви мене про це просите. Можна розсаджувати лілії і отримувати саджанці без оцих бульб. Тобто, у вас є лілія, ну ми вже позрізали, тому що листя посохло, і ви її розмножуєте. Ось хочу на цьому прикладі показати. Дивіться, одна квітка, друга квітка, третя квітка, четверта квітка, там п'ята і далі. Тобто я по всьому огороду посадила ці лілії. Як я роблю, зараз я вам покажу. От ідемо, де у нас росли лілії красиві, які ви хочете розмножити. От я розмножу, наприклад, оцю ось таку гарненьку і оцю. Ну, я на прикладі оцієї. Зараз я її так підріжу, отак десь, ну, щоб залишилося трішки до землі. Отак я зрізала. Тепер, де вам там зручно, я розріжу оцю, у мене тут сантиметрів 25, розріжу навпіл, тому що в землю потрібно, щоб була така гарна 5-7 сантиметрів, щоб йшло в землю. Розрізаю навпіл, це роблю тут, де є вода. Зачищаю те, що я вам і казала. Дивіться, 5-7 сантиметрів повинно цього паростка бути без листя. І так само цей, без листя. Зараз беру лопатку, спушую землю і сажаю ці лілії в землю. Десь до першого листка, 5-7 сантиметрів в землю. Посадила, тепер отак гарно придавлюємо, закріплюємо, щоб не шатався цей стовбурець. І таку, як трішки, як виямок робимо, щоб там була водичка, будемо поливати. І цей так само, ось я два поруч посадила, я загущую свої лілії. І поливаємо. Поливаємо і слідкуємо, щоб весь час було тут волого. Нічим накривати не потрібно, нехай буде відкрите. І подивимося. Весною подивимося. Відбувається що? На оцьому пагоні з'являються маленькі такі цибулинки. Із тих цибулинок буде повноцінна, красива лілія. Але на той рік вона ще цвісти не буде, а через рік буде. Так що, отак, будь ласка, зробіть, і я думаю, що виросте. Троянди ж у мене з-під пляшок ростуть, ростуть, і лілії будуть рости. Нехай у вас все вийде.